Діти, хто з вас хоче стати суперсильним? Ось послухайте оповідання, як Марко став суперсильним. У невеликому містечку жив хлопчик на ім'я Марко. Він дуже любив цукерки, печиво, чіпси і усе, що яскраво загорнуте. Коли мама ставила на стіл суп, гречку чи овочі, Марко морщився. «Ну, мамо, це не смачно. Я краще візьму ще печиво», – казав він. Але, Марку, без справжньої їжі ти не зростатимеш здоровим, турбувалась мама. Організму потрібні сили. Марко не вірив, адже він ще не хворів, мав енергію і навіть бігав швидко. Навіщо змінювати щось, якщо все й так добре, думав він. Аж ось у школі оголосили змагання «Суперрух». Треба було стрибати в мішках, бігати, грати в естафети. Переможця чекала грамота і великий набір для малювання. «Я точно виграю», – сказав Марко і навіть уявив, як він приходить додому з нагородою. Та в день змагань усе пішло не так. На перших етапах Марко почав дуже швидко втомлюватися. У нього боліли ноги, серце калатало, а в голові стало важко думати, що робити далі. Поки інші діти грали далі, Марко сідав відпочивати і пив газовану воду, яку взяв із собою. Він не переміг і був засмучений. Але найбільше його вразив Владик із сусіднього класу. Спокійний хлопець, який їв овочі в їдальні, пив воду і завжди носив із собою яблуко або горішки. «Як тобі вдалося не втомитись?» – спитав Марко. «Це все звички», – відповів Владик. «Я люблю солодке, але знаю, що корисна їжа – це енергія надовго, а не на кілька хвилин. Я просто готуюсь, їм кашу, овочі, п'ю воду».
Того вечора Марко довго думав, а наступного ранку він попросив у мами кашу з бананом. Справжню? Без шоколадних кульок? Здивувалась мама. Ага, і ще моркву дай, я хочу стати сильнішим. І почалося. Щодня Марко снідав кашею або омлетом з овочами, брав до школи бутерброд із сиром і яблуко. Замість газованої пив воду або компот. Вчився перекушувати горішками, ягодами чи сухофруктами, а не чіпсами. Через кілька тижнів він відчув, що бігає довше, зосереджується краще, менше хворіє і має більше сил та гарний настрій. І хоча до наступного змагання було ще далеко, Марко вже знав, справжня сила не в солодощах, а в тому, що ми їмо щодня. Цукерки – це смачно, але їх варто їсти рідко і зовсім трохи. Якщо хочеш бути сильним, розумним і веселим, їж справжню їжу – овочі, фрукти, каші, яйця, рибу, сир. І пам'ятай, вода краща за будь-які напої, бо саме вона дає тілу справжню силу.